Доброго дня. Звати мене Іван. Я голова громадської організації правозахисного напрямку "Інститут права" і хотів би сьогодні в даному відео розказати певні права громадян при спілкуванні з правоохоронними органами, зокрема з працівниками міліції. З огляду на ті події, які на сьогоднішній день відбуваються в Україні, і на ті дії, які здійснюють працівники міліції, дане питання є дуже актуальним. Тому пропоную вашій увазі кілька дуже важливих моментів в простій формі з огляду на право, яке регламентує такі спілкування людини з працівником міліції, використати ці дані для себе і знати свої права на майбутнє. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день є одна проблема, це тотальне недотримання чинного законодавства як працівниками міліції, так і іншими службовими особами, виникає дуже багато питань і проблем в простих громадян. Я пропоную цю ситуацію розібрати з точки зору права, оскільки всі ці дії регламентовані, чітко регламентовані в чинному законодавстві України. Що необхідно знати при спілкуванні з працівниками міліції? Ну, скажімо, ви йдете по вулиці, до вас підходить працівник міліції і просить вас пройти з ними. Як діяти в даній ситуації? Перше, на що би я хотів, щоб ви звертали увагу. Ну, працівник міліції, по-перше, повинен бути у формі. По-друге, запам'ятайте, що патрульно-постова служба, яка здійснює патрулювання міста чи якоїсь певної території, передбачає по статуту не одну особу, а дві і більше. Тому, коли до вас підходить працівник міліції один, це вже, м'яко кажучи, сумнівно. Наступне. Як себе поводити при таких обставинах? Я би настійливо радив всім поводити себе, так би мовити, підкреслено чемно. Оскільки, коли ви будете втікати, чи ви будете чинити опір, чи, борони Боже, ви будете застосовувати ненормативну лексику, це викличе підозру працівника міліції і одночасно виникне між вами конфлікт, який закінчиться, скажу відверто, не у вашу користь. Такі дії людини, коли вона чинить опір, підпадають під ознаки правопорушення, визначені в статті 185 Кодексу України про адміністративне правопорушення. За таке ви можете, як наслідок, по максимуму отримати 15 діб адміністративного стягнення.
Друге, що вам необхідно зробити. Попросіть працівника міліції пред'явити своє службове посвідчення. Це не є тільки вашим правом, це є і його обов'язком, оскільки таке передбачено як в законі про міліцію, так і в статуті про патрульно-постову службу. Що би я радив ще в такому випадку? Уважно прочитайте прізвище, ім'я по батькові працівника міліції, його посаду, зверніть увагу, чи є там фотографії, а також до якої дати чинне дане посвідчення, бо на кожному посвідченні стоїть дату, до якої воно чинне. Бажано переписати ці дані собі десь занотувати. Ну, звісно, що не кожен день ви носите з собою записник. І коли ви не зможете таке зробити, я би порадив на телефоні, зараз кожен громадянин має мобільний телефон, прочитати вголос і записати це на диктофон. Прізвище, ім'я по батькові, дату видачі і дату дійсності посвідчення, посаду працівника міліції. Це в майбутньому вам дасть можливість, якщо ви захочете оскаржувати ці дії, хоча б будете знати, хто вас зупиняв і про що ви з ким ви спілкувалися. <clears throat> Наступне, що вам необхідно знати. Просіть працівника міліції пояснити, з якого приводу вас зупинили чи затримали. Оскільки є певний перелік підстав, коли працівник міліції може вас зупинити і попросити вас показати документи чи про щось інше. Ну, я, звісно, зразу ж скажу, що працівник міліції вам назве дюжину причин, з яких він вас зупинив і почав з вами спілкування. Ну, це може бути дуже просте. Або перевірка документів, тобто встановлення особи вашої, тому що в нього є орієнтування на затримання особливо небезпечного злочинця, і ваше обличчя дуже схоже з його фотографією. От вам буде і причина вашої зупинки. Таким чином, що тут слід робити? Я би хотів наголосити на наступному. Щоб уникати таких питань, треба з собою носити документ, який посвідчує особу. Ну, звісно, ні одним нормативним документом не зобов'язується громадянина носити з собою кожен день паспорт, а саме паспорт є документом, який повністю засвідчує особу. Можна носити з собою інші якісь документи. Тому документами, які посвідчують особу громадянина, можуть бути, скажімо, службове посвідчення, посвідчення водія, студентське посвідчення тощо. Тобто документ, на якому є ваша фотографія, на якому стоїть прізвище, ім'я по батькові ваше. От цей документ буде засвідчувати вашу особу. Для чого працівники міліції затримують людину? Звісно, для того, щоб отримати якусь певну інформацію чи вчинити якісь інші дії. Це вже може бути як адміністративне затримання. Тому про причини адміністративного затримання, а також як поводити себе при адміністративному затриманні, я вам розкажу в наступному відео. Дякую.